Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні разом з вами я подивлюся на нову модифікацію для Hearts of Iron чотири, яка називається Kalterkrieg. Це, якщо говорити коротко, нова альтернативна історія, це щось подобі продовження Кайзеррейху, по-моєму, модифікації. Тобто, ви, якщо знайомі були із модифікацією Кайзеррейхом чи Кайзер-Редуксом, то знаєте, що там була перша Weltkrieg, то Перша світова війна, вони перемогли її, потім у Кайзер-Редуксові та Рейхові йде друга Weltkrieg, тобто друга така світова війна, в якій Вільгельм третій зберіг свою владу. Ну, а це вже, якби, так би мовити, третій Weltkrieg чи після другого Вельктринга. Ну, Бог його поймеш, я, чесно кажучи, не дуже частенько граю на нашому каналі у модифікацію взагалі Кайзер-Рейха, Кайзер-Редукса, але тим не менше для тих підписників, які, чесно кажучи, полюбляють дану модифікацію, хотіли би бачити на нашому каналі її також, то це саме от те продовження, яке так багато чекали та довго фани Кайзер-Редукса і Кайзер-Рейху. На даний момент ця модифікація повністю не підтримується там української, російської локалізації. Як ми бачимо, така в нас є геополітична карта. Станом розпочинаємо свою кампанію першого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Називається цей сценарій End of the Weltkrieg. У нас в Німеччині панує Вільгельм третій, патерніал автократія, також поділена Франція, от дивіться, Французька Республіка з демократами, а також із Норд-Франція. Це вже схоже, ну, наш протекторат тут оказується. А тут у нас є Іспанія соціалістична, Португалія, так би мовити, за що в них? Португалія демократична, є United Kingdom, Едвард восьмий, Ірландія, яка повернула собі території. Видимо Kingdom of Denmark, Норвегія, Kingdom Шведен, є незалежна Фінляндія. Ну і в Росії бачимо Борис Савінков являється лідером. Це в них, ну, у них точно не, в них не демократія, в них якось соціалізм, от, якось, якось так, національ, національний популізм. Ну і наша українська держава, яка розділена по Дніпру, Київ перебуває під контролем України, і сама от частина території України, це от якраз наслідки другого Вельктригу, от наскільки ми бачимо. А тут також є Королівство Литва, Королівство Польща, Курланд, Латвія, Естонія, збережена Австро-Угорщина, тут вона називається Danube Federation, Дунайська Федерація, Румунія, є у нас Сербія, Албанія, добре.
Османська імперія зберегла свою владу. Сирія, Ірак в Єгипті. Є африканські країни, деякі такі великі, потужні, незалежні. Тепер перейдемо в Індію. То тут бачимо, Індія поділена на три фракції. Вони, певно, будуть боротися з таким своїм за об'єднання, так би мовити. І необ'єднаний Китай. Китай є націоналістичний, нейтральний, соціалістичний, ну, все як ми любимо. От, можу сказати, навіть дивіться, тут Японська імперія при імператорові Хірохіто демілітаризована зона із Республікою Китаєм та, по суті, Японською імперією. Ну, Японія файно, тут дивіться, у них Сахалінський полуострів, острів, точніше, повністю під їхнім контролем. Є у нас Австралійська конфедерація, Індонезія. Якщо перейдемо в Латинську Америку, тут майже без змін. А якщо перейдемо у Північну Америку, то тут видимо, що є у них Great Lakes Government, American Union Stations і Pacific Stations of America. Ну і четверта фракція New England, Нова Англія. Канада є також тут. І якось так, Куба, Куба так, без змін. І так, друзі, що ще цікаво, дивимося в Kingdom Denmark, Ісландія, вона контролюється канадськими військами. Я не знаю всю предісторію, але давайте глянемо, глянемо з вами із Німеччини, подивимося, в кого є фокуси. В основних країнах є фокуси, таких як Німеччина, Франція і тому подібне. End of the Second Weltkrieg, after seven year of war. Коротше, тут говориться про те, що після семирічної війни у Європі люди вже не дуже хотіли би мати знову таке протистояння. The Commune of France tell in сорок п'ятому році The Russia state was forced to see uh, seven months ago, but now the internable. Попідписували вони різні договори. Міг би вам це перекласти. Може, якщо будемо грати, то буду перекладувати. Якісь знання англійської мови у мене все ж таки є. Беремо, почнемо із технології. Технології, дивіться, сорок другого року. Ось такі ми маємо. шістдесятого року завершуються технології, оце файно. Значить, це говорить нам про те, що контент буде йти до шістдесятого року. Це щось новеньке, ось що модифікація сорок восьмого року розпочинається. Є в нас можливість в гелікоптерні такі собі бригади, по-моєму, робити. Ну і авіація. Авіація файно розроблено. Я радий, чесно, я задоволений шістдесятих років, гелікоптер. Ну, мені подобається дерево технологій, не буду вам брехати, тому що вести війну вже в п'ятдесятих, шістдесятих роках, ну самі розумієте, вже трошки приїлася Друга світова війна і її період, а це вже із новими сучасними технологіями, ну, буде набагато цікавіше.
Ну, в частності, без особо таких змін, просто дерево технологій ся розширило і розширилися характеристики вже в наявних, отак би мовити, крейсерів, авіаційних літаків і тому подібне. Ну, добавили щось там новеньке, безперечно, не без того, але в частності просто покращуються характеристики вже того, що в нас було. У промисловості є зміни, тепер ми можемо будувати заводи для виготовлення ресурсів, з яких виготовляються ресурси. Добавлені ракетні війська, ракетна ячейка вивчення, це треба, чесно кажучи, не буду казати, от взагалі ракети, за ними майбутнє. Ну і ядерні та хімічна зброя. Отут є у нас теж п'ятдесят сьомий рік. Перейдемо до будівництва. Будівництво без змін. Перейдемо до виробництва і про, ну так, виробництва зброї, то теж тут не є особо то ахті. По рішеннях ми бачимо, що Бундестаг, от внутрішня політика, Send the Army, The Near State, от навіть якось націоналіст можемо ми якось, що я не розумію. Неурстат, стат, йо. Добре, по фокусах, ні, от цікаво мені альянси. Бачимо, що Рейхспах є у Європі. Є в Європі Рейхспах, Інтернет, Інтенте. Їхня альянс, Росія нейтральна, Україна в Рейхспаху, Америка вибита з війни, вибита з війни Російська держава та Китай. Японія має свій пакт, ну він, це східноазіатська сфера просвітіння, і, ну, чотири, так би мовити. Тепер перейдемо, друзі, до фокусів. Якщо брати дерево фокусів, тут у нас дерево таке є політичне, по дереву фокусові. Ось так воно виглядає в загальному. Розглянемо першу гілочку. Годні ми Aftermath of the Calling Riot. Годні ми вивчати та робити акцент на виробництві у нашій німецькій державі, отак би мовити. Потім у нас що йде? Big the Reconstructions. У нас велика реконструкція нашої країни, The Second World Boom. Ну, це теж промисловість та вивчення, це армія. Далеко мене більш цікавлять політичні рішення та альтернативні історії. Implement the Kaiser Doctrine. Оце вибір доктрини. Потім у нас Das Weltreich. Оце у нас таке дерево технологій, от фокусів політичних. Є у нас можливість Matter of Mittel Європа. Це, так би мовити, Пра-, прапрадід чи там пра, пра, прабатько Європейського Союзу цього, цієї епохи. The European Wegdenburg. Це теж у нас, по-моєму, розширення щось Європи. Тут у нас є Dealing with the Rosing Dossier. Є можливість вибрати якусь альтернативну схильність держави і Expanded the American Bureau, тобто експансія на американському континенті. Ну, це якщо коротко. По Україні то тут фокусів немає. Це стандартні українські фокуси. У них є Mittel Європа, Future, Cossacks Traditions, War Support. Україна являється не, не, не є вона залежною, незалежною державою. От дивіться, для Росії є такі фокуси, невеличке дерево фокусів. Ну, альтернативної історії немає, як такої ще поки що. Але вони можуть, дивіться, фокус на Білорусі, фокус Develop the Ukrainian, підготовка до війни, чи там навпаки Rebuild Ukrainian Industrial. Заманити Україну, по-моєму. Отакі фокуси має російська держава. Перейдемо до е, цих Норд. В Норд, ну, є фактично в нашій залежній е, французькій державі от фокуси. На альтерна... Не є їх много. Я не, чесно, мало і, ну, і радий, що є така модифікація, але я не сказав би, що є їх много. Дивіться, для французів є більше на дерево фокусів, але це все на флот, авіацію. Конференція тут у нас буде виходити з якогось. І, ну, нема того, щоб я на, на чому звернув свою увагу. От, чесно кажучи, до того ж, блін, перекладувати зараз це, як начну вам читати англійської мови, то це буде гаси світло. Ну, коротенько вам подив-, подивимося, от загальне таке дерево фокусів. Може, коли ви будете от The King, King Speech, є у нас можливість до альтернативної історії за Британію. Потім у нас ідуть вибори. Точно впевнений, що будуть у виборах вирішатися, кого будемо обирати, певно, відкриватимуться нові фокуси. Я щось так гадаю, якщо, ну, від наших рішень, на кого, кого ми будемо продвигати у, на виборах, буде можливо відкриті нові фокуси для тієї чи іншої особи. Е, Італія.
Із такими New Construction. Може і пограємо ми. Я був би радий пограти в таку модифікацію, чесно кажучи. Но мені би було, по крайній мірі, суто цікаво подивитися, що тут можна досягнути. Ну, дивіться, хотів би ось моє Закарпаття, чи має як таке Закарпаття, який національний? Ukrainian State Львов. Ну, а Закарпаттячко моє теж. Карпатія. Угу. Ну, добре, що хоч Карпатія, є можливість отам у нас приєднатися до України. Національність Україна. Є по дуалістичній монархії, оце фокуси для Австро-Угорщини. Ну, для Австро-Угорщини трохи є фокусів тут. То же саме вибори, яким шляхом вона буде виходити, ну, безперечно, більш, більше контенту саме, контент, контенту саме на вивчення різних та посилення армії. The Great Modeling, План М Г, The Submarine. Тут у нас теж вибір іде нашої доктрини. Overflow Blue Danube, An Independent Determined and Alliance of Atomic. Тобто, або ми можемо стати над державою з ядерною зброєю самі, або от із німцями, я наскільки розумів, договоритися про створення якоїсь такої програми з німцями. Тут є у нас теж фокус Danube Federation's Elections. Я гадаю, що в цій модифікації будуть відкриватися додаткові фокуси. Щось у мене таке бачення, от дивіться, є грати і є можливість розвиватися за ту чи іншу країну. Для Сербії, ну для Сербії нема. Османська імперія теж нема. А ну що тут у нас Ірландія? Ірландія, ну Ірландія, як на диво, має свої фокуси, хоча й не дивно, бо у них є спори із Великою Британією. Тож тут теж цілком логічно, що має така країна на свої фокуси. Добре, друзі, переходимо до Японської імперії, глянемо, що в них тут за фокуси. Для японців не так то й багато, певно, або вони будуть мінятися, або будуть відкриватися із нашими рішеннями та виборами. Китай теж має от таке невеличке дерево фокусів. Ціль, безперечно, буде об'єднання Китаю та його реформування. Чи всі мають китайські кліки? Ну, в принципі, по кількості, ні, навіть не всі китайські кліки не мають фокусів своїх. Тож китайці дві країни лише мають фокуси. Republic of India тут нема. Тут нема фокусів. І тут нема. Ну, може, от хоч тут буде. Тоже нема. А щодо Індії нема. Щодо Єгипту нема фокусів. Хоча ми могли прочитати, блін, у кого є, у кого нема. Тут є німецька Африка.
У них фокуси є. От Німеччина дійсності багато собі відтяпала з моменту Другої війни. Рейхспахт, ну, має Центральну Африку. Файно, файно, дійсності. Бразилія не є. Глянемо Канада, бо однією з основних країн є саме Канада. І в Канади реально фокусів вистачає. Тут у нас The War is over. Війна закінчилася, Accept the Anglosphere, Anglosphere, або ж прийняти англосферу, або зробити, ну, якраз ту можливість впливати на світ, наскільки я тут зміг прочитати це. Для Канади як основної країни фокусів є. От, походу, у цій альтернативній історії Канада лишилася як останній форпост з французами, половину Франції, який готовий боротися, можливо, там із Рейхом, Рейхспахом. Тож, буде цікаво подивитися, от так би мовити, альтернативну історію от в альтернативному світі взагалі, з різними е, варіантами закінчення, чи взагалі, як там може йти, от дивіться, New Era, ера нафти, ера гідроелектростанції, Bound Rock. Ну, це більш промислові такі фокуси, From Sea to Sea. Ну, по морю, ну, розширення, по суті, потужності якраз то Канади тут передбачено. В Америці теж фокусів вистачає. Дивіться, у нас American Union State Focus Free. Для американців є президент Холт фокуси, президент Макмат фокуси дерева, Another Term of Four Year, теж фокуси дерева, тих, таких фокусів. Ну, це, так би мовити, це American Union State, це якби конфедераційна, конфедерати от в альтернативному світі. А є у нас New England фокуси, вони більш такі стримані. Те же саме вибір по економічному і Elections. Є у нас можливість вибору. Від цього вибору президента буде залежати, в якому напрямку будемося рухати. Цікаво буде об'єднати саму, по суті, Америку нову і стати новою наддержавою. А от у цієї країни Pacific State of America Focus, ну тут є файно фокусів, але ну ні, вони є й політичні, чесно кажучи. Правда, спрямовані здебільшого на посилення армії та ведення походу тихоокеанських війн, але є можливість теж альтернативної історії. Два президента, The Hughes Administrations, Warren Second Term, наступний термін, Warren Final Year, і тут у нас Meet with the Nations, зустріч з нацією, Our City on a Hill, або Make the Tower.
Ну, ну що можу вам сказати? Ще є у нас американська одна така республіка, тут взагалі мало Great Lakes Government Focus. Я хотів би сказати, що дуже перспективна модифікація. Я впевнений, що з часом будуть проходити ютубери в цій модифікації, бо будуть додаватися для нашого ес ен ге простору фокуси, в поляків немає. Тож, можливо, як добавлять фокуси за Україну, то обов'язково будемо грати ми і за Україну. Давайте, друзі, подивимося, які ж тут основні країни, бо я з, з самого початку вам якось це не дуже показав, хоча це дуже теж важливо. Є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять країн. шістнадцять основних країн. Із них Канада, United Kingdom, Kingdom of Italy, New England, American Union State, Mittelland Africa, Об'єднана Австро-Угорщина, German Empire, Китайський government, теж китайці. Є у нас Mittel Африка, чи оце Норд, якраз французи, Франція. Французи самі, Ірландія, Pacific State для Америки. А це що у нас? Це у нас Австралія, от бачите, не подивилися їхні фокуси. А, ну і Russian State. Ну що ж, файно можу сказати. Файно. Наразі от такий у нас невеличкий обзорчик двадцятихвилинний. Не міг я, може, детально, бо немає, от, так би мовити, трошки у нас мовний бар'єр. Але якщо будемо ми проходити за якусь тут країну і локалізації не буде, то я вже обов'язково підготовлюся і там з вами ми будемо більш уже прошарюватися з англійською мовою. А до того ж, от бачимо, Канада взяла Аляску. От Канада у цій альтернативній реальності стала надпотужною державою. Я думаю, що це буде протистояння Німеччини і якраз то Канади з її альянсом. Там Італія, Франція, яка залишилася щось в тому роді. Наразі, друзі, всім вам файно дякую за перегляд, бережіть себе. Якщо сподобався відеоролик, безперечно ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої коментарі, як вам сама модифікація. До побачення всім, хай вам щастить, та ще побачимось.